Привіт! Сьогодні у нас кейс, як зберегти друзів після підвищення. Це канал Burning PM. Поїхали! Ви менеджер продуктової компанії. На цій посаді ви третій тиждень. До цього були тестувальником. Але попередній менеджер пішов, і високе керівництво запропонувало вам позицію. А ви завжди хотіли розвиватися як менеджер і відразу погодилися. Тільки дивись, сказало керівництво, продукт важливий, сам знаєш, прояви себе з кращої сторони. Розраховуємо на тебе. У команді є розробник Дмитро. Ви з ним з першого курсу товаришуєте. Він навіть ваш кум. Разом прийшли до компанії, разом потрапили до цієї команди. Багато спілкуєтесь на роботі та поза нею. Дмитро дуже зрадів вашому призначенню. У нього з минулим менеджером не все було добре. Минулого тижня ви поставили Дмитру кілька завдань, потім перевірили, нічого не зроблено. Ви до нього, мовляв, що сталося? А він каже: «Ой, та гаразд тобі, зроблю, не занудствуй. Чого ти бикуєш, як нерідний? Ти мені друг чи хто? Краще давай ввечері по пивасику». Наразі у команди дейлік, але Дмитра на ньому немає. Він вас не попереджав ні про що, просто не прийшов. Які ваші наступні дії? Варіант А. Нічого не буду робити, поки поведінка Дмитра не стане загрожувати проекту. Варіант Б. За пивасиком скажи Димі, що він додає мені хаосу у роботі, та пристижу його. Варіант С. Відокремлю мух від котлет. На роботі він мій підлеглий, друзі ми поза роботою. Або так, або нехай звільняється. Варіант Д. Ну, він завжди був балбесом. Що тут такого? Але ж ми друзі, кумов'я. Друзі важливіше за роботу. Варіант Е. Ескалюю до керівництва. Я ж починаючий менеджер, нехай підкажуть, як краще вирішити таку ситуацію. Варіант А, коли ви вирішуєте почекати, поки поведінка Дмитра неявно загрожує проекту, поганий. Його поведінка вже загрожує проекту. Спершу він не сприймає вас як керівника, потім факапить терміни, потім не приходить на заплановану зустріч команди. Люди дивляться на поведінку Діми і думають: «Вау, а що так можна було? Я теж, мабуть, спробую». Якщо цей процес запустити, то за кілька місяців команда перетвориться на некерований натовп. Які ще аргументи потрібні, щоб ви почали діяти? Варіант Е поскаржитися керівництву та попросити розібратися теж поганий. Вам дали управлінські повноваження не просто так. Керівник бачить у вас потенціал. Він міг би знайти для команди нового менеджера на ринку, і повірте, це було б простіше, але він обрав вас. І ви одразу, навіть не спробувавши розрулити проблему, звалюєте її керівництву. Керівництво любить менеджерів, які проблеми вирішують, а не створюють, навіть якщо це менеджери-початківці. Тренуйтеся керувати, а то таки не навчитесь. Та й краще приходити з варіантами рішень, а не з проблемою, якщо все ж таки вирішили звернутися по допомогу.
Дуже поганий і варіант Д, при якому ви готові змиритися з поведінкою Дмитра, тому що він ваш друг та кум. Дружба не гра в одні ворота. Якщо Дмитро дійсно ваш друг, то він зрозуміє і прийме нові правила. А ще підтримує і допоможе. Начебто так і має працювати дружба. А якщо дружби немає насправді, то нащо терпіти ці витівки? Варіант С гарний. Ви зустрічаєтеся з Дмитром у робочих обставинах і пояснюєте, що життя змінилося. Дружба залишається поза роботою, а в офісі ви керівник і підлеглий. Це складно і вимагає певних моральних зусиль від вас, а ще неабиякого терпіння і розуміння від Дмитра. Чи здатен Діма на такий вчинок? Чи хоч би на прийняття ситуації? Чи може він заздрить вам і навмисно поводиться так? От ви і з'ясуєте. Але все ж таки цей варіант не найкращий, здебільшого через свою прямоту. Ви ж дружите давно, зовсім не обов'язково відразу починати з наїзду. Так що найкращий варіант запропонованих варіант Б. Поговоріть з другом у неформальних обставинах, донесіть до нього ваші думки. Розкажіть, що вам складно і його підтримка дуже доречна, і вкажіть, що його поведінка останнім часом дуже заважає вам працювати. Ну, а якщо до Дмитра ви не достукаєтеся, можна переходити до варіанта С, прямо наступного ранку. Будьте готові, майже напевно, будь-який з варіантів С та Б означатиме закінчення дружби. Тільки в першому дружба закінчиться швидко і одразу, а в другому, м'якішому, є шанси її зберегти. Але не треба ілюзій. Для багатьох успіхів друзів просто нестерпні і неприйнятні, і терпіти їх неможливо. Але тут доведеться обирати – зберегти таку дружбу або отримати нові цікаві управлінські завдання. Вибір завжди за вами.